Друзі, всім привіт! Це знову FPL Ukraine. Сьогодні у нас буде найдивніший, такий найламповіший випуск, тому що записую його повністю без світла вдома. Дякуємо в лапках нашим сусідам, країні-терористу, яка продовжує тероризувати наші міста, і в тому числі і нашу інфраструктуру. Дуже сподіваємося, що наші війська скоро їх переможуть, але будемо писати, незважаючи там на дуже спірний настрій, незважаючи на такі умови, треба трохи розважитися, тому будемо сьогодні, мабуть, не дуже довго, але досить так детально говорити про всі події двадцятого туру та що робити в двадцять першому турі. Я дуже сподіваюся, що випуск вам сподобається. Якщо це так, то обов'язково поставте лайк. Ми дуже стараємося, щоб в цьому сезоні не пропустити жодного випуску, незважаючи на будь-які перешкоди, які перед нами ставлять. Тому давайте одразу починати. Будемо починати з моєї команди. Команда в двадцятому турі моя закінчила з зеленою стрілочкою. Я брав мінус, робив мінус чотири, тому ці сімдесят шість мінус два, мінус чотири там треба написати, десь на три тисячі я всього піднявся за цей тур. Це, в принципі, результат нормальний, але давайте спочатку поговоримо про те, що я зробив перед цим туром. Я першим трансфером одразу ж поміняв Фодена на Одегара. Мені дуже багато нервів попсував, тому я його з радістю, просто з шаленою радістю злив на Мартіна Одегара. Не побоявся його взяти вже в цьому турі перед північно-лондонським дербі, яке для Arsenal, як ви знаєте, пройшло дуже непогано. Одегар забив, і взагалі зараз це найкращий пік, мабуть, з атаки Arsenal. Давайте рухатися далі. Наступний трансфер – це злив Мохамеда Salah на Кевіна Де Брюйне. Він не дуже добре закінчився в тому плані, що за мінус чотири, якщо його вважати трансфером за мінус чотири, він себе не виправдав, тому що набрав всього на три очки більше, Кевін Де Брюйне не вийшовши на другий матч, але на довгій дистанції перед вовками відпочивши Де Брюйне та перед подвійним туром, все, все одно стратегічно це хороший трансфер. Де Брюйне буде трансферною ціллю багатьох в цьому турі і в наступному, якщо в кого, в когось його ще нема. Тому цим трансфером я також задоволений. Ну, а інший трансфер виправдав себе теж частково. Кейн зробив один асист, Дарвін не вийшов взагалі. В принципі, знову-таки, на дистанції я задоволений бути з Кейном. Я б його брав, мабуть, би як містера постійність все одно, містера стабільність. Але я не дуже радий від того, що я розстався таки з Дарвіном, не витримав, я не дочекався його заносів. Подивимося, коли він Принаймні від травм відійде. Можливо, я ще його візьму на слот третій нападника. Такі в мене були трансфери. Можна було, в принципі, зробити щось цікавіше. Ні Мареза, ні Бруно Фернандеша, які стали головними зірками цього туру, я навіть не розглядав. Марез йде в ту саму категорію, що і Фоден. Хоча зараз Марез наче постійно виходить в основі, проте Фоден на початку сезону теж постійно виходив в основі. Ми знаємо, що з цим сталося. Ну і взагалі Марез, він, звичайно, небезпечний і взагалі класний гравець, але все ж таки перед, перед цим подвійним туром не було впевненості, по-перше, що він зіграє, по-друге, що саме він буде тим, хто занесе ці шалені очки від Сіті. Тому, не знаю, Мареза я буду, звичайно, ще розглядати на наступні тури, на двадцять третій де ще один double week у Сіті, але зараз я не розчарований, в принципі, що... Ну, тобто це було виправдане рішення не брати Мареза. Бруно цікавіше, він зараз, схоже, що найкращий після Рашфорда атакувальний пік у Манчестер Юнайтед. Марсіаль знову травмувався, це його стара біда з травмами незрозумілими, тому будемо думати перед подвійним туром, який буквально кілька годин тому об'явили щодо ем, двох матчів в двадцять другому турі Юнайтед та у Лідса. Будемо думати, яка найкраща трійка буде з Манчестер Юнайтед на цей подвійний тур. Давайте рухатися далі, подивимося, як моя команда взагалі зіграла в цьому турі. Кепа Аррісабалага десять очок, чудовий матч, дуже задоволений вибором його перед Вордом. Кансело я таки залишив, він вийшов в старті, програв, пропустив двічі від Манчестер Юнайтед. Знову таки, якщо повертатися до того матчу, вважаю, що не тому, що в мене там було три гравці з Сіті, взагалі я їм симпатизую по чемпіонату. Я вважаю, що все ж таки гол перший Юнайтед був з очевидного для мене офсайду. Тому, в принципі, якби, можливо, не той, не той гол, Кансело в цілому грав непогано, міг сухарем піти. Звичайно, він головна трансферна ціль моя на злив. Знову таки ще один тур, він там на дев'яносто відсотків переживе в моїй команді, тому Кансело, скоріш за все, за все, піде в наступному турі з моєї команди. Люк Шоу чотири очки приніс. Небагато, але Шоу взагалі must-have зараз пік за Манчестер Юнайтед. Його всі будуть брати, і він буде, буде як Тріп'єр, просто у всіх, і неважливо, чи буде він заносити, чи не буде. Тріп'єр знову-таки дев'ять очок приніс. Як ви, ви вже, мабуть, всі розумієте, одного Тріп'єра недостатньо для того, щоб вболівати за сухарі Ньюкасла, треба ще когось брати, там Ботмана, Бьорна чи Шара, хто їм більше подобається. В принципі, на довгу дистанцію це непоганий вибір. Далі поговоримо, чому я, мабуть, так не буду все ж таки поки робити. Рашфорд знову зірка, дванадцять очок, не забив він Крістал Пелес, але забив Манчестер Сіті. Одегар, я вже казав, Мартінеллі зіграв непоганий матч, все, що я його вважаю за ціною якістю трохи кращим, ніж Сака. З приходом Тросара, який вже стався, все трохи цікавіше буде для Мартінеллі, можливо, вони, вони точно будуть ділити ігровий час, але подивимося, Тросар може зіграти і дев'яткою замість Нкетія, Тобто я б поки що не поспішав продавати Мартінеллі, продавав вже, продавав би його вже тоді, коли це стане реальною проблемою його хвилини. Де Брюйне теж казав, класний пік, мабуть, його треба зараз всім брати, якщо ви плануєте на двадцять третій тур на Double Week мати трьох гравців, гравців Сіті. Кейн сім очок, залишається в команді під Фулхем, зіграв непоганий матч, міг забивати в першому матчі з Arsenal, там Рамсдейл піймав кураж. Haaland міг теж заносити більше, всього вісім очок, але в принципі навіть ті, хто його трипл капітанили, таке було дуже багато, теж непогані очки отримали. Марсіаль знову таки відіграв всього один тайм за два матчі, але від Марсіаля цього варто було чекати. Ще один мінус чотири я не хотів витрачати, тим паче я не знав на кого. А на лавці залишився знову Вайт з восьма очками, але під північно-лондонське дербі його я навіть не дуже розглядав, якщо чесно. Хоча замість Кансело, можливо, можливо було б логічно його ставити. Такі, така була моя команда в минулому турі. На жаль, через відсутність інтернету я не зміг обновити календар. Не дивимося на двадцятий тур просто. В двадцять першому бачимо, що у Сіті непоганий суперник минулого чемпіонату. Де Брюйне в цьому матчі з Волками забив чотири м'ячі, тому чекаємо, чекаємо від нього заносу. Найцікавіший матч туру, звичайно, Arsenal Манчестер Юнайтед. А там всі ми затарені гравцями цих двох команд. Далі поговоримо, що з ними всіми робити. Ну і Ньюкасл грає з Крістал Пелес. Пелес погано зіграв перший матч, добре зіграв другий матч свій з Даблвіку. В принципі, Пелес я теж не розглядаю. Жодного гравця там для мене не є очевидним піком. Заха все ще продовжує не заносити, рідко заносить. А, трохи в мене балується камера, не звертати увагу. Спробую не рухатися. І, в принципі, всіх інших там Оліса класний штрафний забив, але я б його все одно не розглядав, зважаючи на ту кількість піків, які я, я зараз в півзахисті, про це вже казав. Давайте тут рухатися далі, поговоримо вже про мою команду на цей тур. Часу небагато, сподіваюся, не вимкнеться в мене всі мої ресурси світлові зараз. Кепа, я його вибираю перед Вордом, все ж таки вважаю, що в нього тут і на сейви більше шансів, і на clean sheet навіть у нього, на мою думку, хоча по букам на п'ять відсотків кращі шанси у Лестера, але я вважаю, що Кепа все одно має бути основним голкіпером, якщо він у нас є, і Ворд має бути просто на випадок, якщо Кепа не вийде. А, тим паче, Ліверпуль, ми знаємо, які в них зараз проблеми в тій, в тій самій атаці. У Брайтона цих проблем нема, тому Ворд мені не подобається в матчі з Брайтоном, я буду грати з Кепою. Канцело знову у мене в основі під Волків. Я сподіваюся, що все ж таки той непоганий матч, який він провів з Юнайтед, Пеп запам'ятав, і Кансело буде в основі тут. Дуже високі шанси у Манчестер Сіті на clean sheet, тому ще одну, один тиждень я дам останній шанс, там дев'яносто п'ять відсотків, що я Кансело продам наступного туру. Бен Вайт з Манчестер Юнайтед — це спірне рішення, розумію. Довго я думав щодо Шоу та Вайта, кого з них ставити, взагалі кого з асетів Манчестер Юнайтед і Arsenal ставити на їх очний двобій. Мені більше подобається в цьому матчі Arsenal, вони грають вдома, і найбільш вирішальним було в моєму рішенні ставити Вайта чи Шоу, це те, що Каземіро, як ви знаєте, отримав перебір жовтих карток і не зіграє тут, тому я не взагалі не вірю в сухар від Манчестер Юнайтед. Можливо, з Каземіро був би схожий сценарій на матч з Ньюкаслом, де нуль нуль був матч з Arsenal. Проте тут я не думаю, що без Каземіро буде достатньо гравців, які зможуть пресингувати, агресивно грати в центрі поля з Arsenal. Arsenal буде домінувати в плані позиційної атаки, і Юнайтед буде шукати свій шанс на контратаці, тому такі гравці, як той же Рашфорд чи Ентоні, чи хто там вийде справа, вони мають класні шанси на якісь заноси, проте, в принципі, якби в мене був, мабуть, вибір інших хороших захисників, я б і Вайта посадив, але в цьому варіанті я буду сподіватися на якихось два нуль на користь Arsenal, і всі, хто забенчить Вайта, будуть позаду. А про Тріп'єра навіть не говоримо, він у всіх, ми його ставимо. А Рашфорд, я ставлю його проти Arsenal, незважаючи на те, що вважаю, що ставлю Вайта, так, і там трохи розраховую десь в глибині душі на, на сухар Arsenal, але Рашфорд все ж таки в надто класній формі, надто йому підходить такі матчі з великою кількістю простору за спинами лінії захисників, куди він може бігти, йому можуть туди кидати м'яч, і Arsenal, звичайно, Манчестер, звичайно, має шанси саме зі сторони Рашфорда забити Arsenal. Одегар знову таки виходить в мене неодмінно на цей матч. Якщо Arsenal буде забивати, то Одегар буде точно десь поруч, він або буде на асистах, або на голах, або на передасистах. Він і на бонуси буде претендувати. Одегар класний пік, і я дуже комфортно себе почуваю, йдучи навіть на цей тур з ним. А Мартінеллі не так комфортно я себе почуваю, йдучи на тур з ним, але а, все одно саджати його не хочу. Я думаю, що Arsenal може забити два м'ячі Манчестеру без Каземіро, тому Мартінеллі може в будь-який момент забити, віддати пас і занести якісь там вісім-дев'ять очок без проблем. Кевін Де Брюйне, як вже казав, класний пік на цей тур. Якщо немає, то дуже рекомендую придивитися до нього. Андреас Перейра під досить слабкий розібраний захист Тоттенхему з потенційною втратою пенальті Мітровича. Я не думаю, що насправді вона сталася через цю дуже смішну для тих, хто не володіє Мітровичем, ситуації з пенальті минулого туру. Взагалі Мітрович вже два пенальті не забив в цьому чемпіонаті. Андреас забивав, коли його, коли Мітровича не було, тому, в принципі, Андреас на цей тур, звичайно, не найкращий пік, але досить, досить сприйнятний.
Ну і Кейн проти Фулхема супер пік. Фулхем не такий поганий в захисті, насправді, як в, на початку цього сезону до чемпіонату світу, але все ж таки Кейн в класній формі. В нього і було багато шансів і проти Arsenal, і проти Сіті було кілька шансів, тому проти Фулхема в нього точно будуть шанси, я розраховую на голи. Ну і Ерлінг Haaland, звичайно, в моїй команді під Волків, він отримує капітанську пов'язку, я навіть не буду тут мудрувати. Не в найкращій формі, можливо, там взагалі атака Сіті, хоча Тоттенхему чотири вони накидали і, звичайно, можуть накидати і, там, і три, чотири, і п'ять Волкам, який, в принципі, в захисті зараз виглядають непогано. Знову таки скажу про командну статистику, взагалі про статистику, що зараз, по-перше, в мене не було можливості там підготувати цю статистику, по-друге, все ж таки, я думаю, основні, основні трансфер, основні сили ми зараз кидаємо на подвійні тури, і дивитися дуже, дуже пристально на цю статистику не так корисно, але в майбутніх випусках я все одно планую статичні, статистичні підборки якісь. Я статистику я сам дивлюсь, тому якщо якась цікава інформація там є, то я вам про неї буду розказувати просто в такому от режимі розмови. А, ну і в запасі у мене Шоу, Марсіаль та Паттерсон. Одразу скажу, що дуже-дуже вірогідно, що в цьому турі я не буду робити трансфери. Чому це так? Розповім. По-перше, я не бачу, кого взяти того, хто посилить цей склад дуже сильно. Я можу злити Канцело, але, знову-таки, коли, кого брати замість Канцела, є варіант взяти іншого захисника Сіті, Аке, Аканджі, Стоунс. Мені цей варіант не дуже подобається. По-перше, тому що, знову-таки, ми не знаємо, там повернувся і Діас, і Ляпорт є, ми не знаємо, хто вийде в кожному матчі у Сіті, тобто я зараз візьму, я не знаю, ну, найбільше шанси, мабуть, виходити все ж таки у Стоунза і Аке. Аке там може зіграти зліва, може зіграти лівого центрального, Стоунс так само може зіграти справа, рідше, але частіше за все він буде грати в центрі захисту, проте Стоунс надто дорогий, він може мені закрити шляхи до таких гравців, як той же Бруно, чи Марез, чи Дарвін, якщо їх захочу взяти. А Аке мені, для мене недостатньо там, потенційний його там, один з трьох матчів чи два з трьох матчів в основі, тому я не дуже хочу зараз знову вкладатися в захист Сіті, знову гадати, хто там буде грати, чекати цих новин всіх. Тому поки що я не розглядаю цей варіант. Ботмена чи Бьорна, чого я не хочу брати, це ми одразу переходимо до наступного слайду, де ми подивимося на табличку від Бена Креліна, який порахував, розповів нам, що в двадцять п'ятому турі, якщо Манчестер Юнайтед обігрує Ноттінгем Форест, то Манчестер Юнайтед пропускає цей тур, двадцять п'ятий, з матч з Брентфордом, і всі асети з Манчестер Юнайтед, їх, з ними треба буде щось робити. Якщо Ньюкасл обігрує Саутгемптон, то те ж саме з асетами Ньюкасла. До двадцять п'ятого туру, звичайно, ще багато часу, проте зараз в мене вже є чотири гравці з цих двох команд. У мене немає жодного з Брентфорду і з Брайтона, тому чотири гравці – це вже більше, ніж здатна втримати лавка в ФПЛ, тому взяти щас, зараз ще Бьорна чи Ботмена тільки під сухарі Ньюкасла, витративши на це трансфер, мені не дуже подобається. Ну і взагалі, в принципі, ці гравці такі досить перестраховочні. Я хочу отримати трохи більше інформації. В мене є план, кілька планів, наприклад, поміняти Марсіаля, Андреса Перейра і Канцелу на якогось дешевого нападника, там Фергюсона чи Грінвуда, чи ще когось. Розглядаю також нападника цього Гнонто чи Гньонто, я не знаю, можете написати в коментах, в коментарях, як правильно його промовляти. Італійський нападник, який зліва грає в Лідса, дуже він багато останнім часом забиває, взагалі візуально дуже класно грає. В кубку знову дві, два він забив, там і відпочивати досить рано пішов. За п'ять мільйонів він найкращий пік з дешевих нападників, на мою думку, тим паче під подвійний тур Лідса в двадцять другому. Потім замість Андреаса взяти Бруно і замість, замість Канцело взяти когось дешевого захисника за того ж Буено, чи я там можу витягнути навіть на того ж Бьорна, але поки що те, що я хочу вам сказати, що треба почекати і отримати якомога більше інформації перед двадцять другим туром. Тобто подивитися, в якому стані буде Марсіаль, чи треба його міняти, в якому стані буде Далот. Можливо, Далот буде готовий і можна буде розглянути задвоєний захист Манчестера замість задвоєного нападу. Подивитися, що буде з Сіті тим же. Подивитися, як себе зарекомендують там той же Ньюкасл в наступних матчах. Можливо, Ньюкасл зараз, я в це не вірю, але там почне гірше грати в захисті. Тобто кожний тур це дає більше інформації, і ці два трансфери перед двадцять другим туром мені точно знадобляться. Я не бачу, як я зараз їх, цей один трансфер можу використати краще, ніж потім два в наступному турі, тому я, скоріш за все, не, за все не буду робити цей трансфер і виставив отакий склад, як я вам вже показав. Давайте ще одна гаряча тема – це півзахисники Брайтона, які, до яких всі придивляються, Солі Марч та Мітома. Я, звичайно, теж до них придивлявся, дивився їх статистику, порівнював. Якщо подивитися на абсолютну статистику за цей сезон, то у Марча вона краща, але він зграв набагато більше ігрових хвилин. За дев'яносто хвилин в середньому статистика майже по всім показникам краще у Мітоми. І взагалі в те, що Мітома буде більш стабільним атакувальним піком у Брайтоні, я вірю більше, тому що ми бачили універсальність Мар- Марча, він грав досить низько першу частину сезону, він грав там, міг грати лівого фулбека, міг там десь просто, правого фулбека, вибачте, чи просто справа грати, не перезабігаючи багато в штрафний майданчик, він багато бив неточно, до речі, це також в нього була проблема, я за ним спостерігав на початку сезону. А зараз він просто став таким Паскалем Гросом, який В першій частині сезону, якщо ви пам'ятаєте, дуже часто опинявся на ударних позиціях, на небезпечних позиціях, забивав, заносив кучу купу очок, а потім перестав це робити. Так от Мітома для мене більш стабільний атакувальний пік з чудовим дріблінгом, у нього дуже багато атакувальних дій в штрафному майданчику, він б'є, обігрує, пасує, і за там чотири дев'ять п'ять, як він зараз буде коштувати, він чудовий пік. Якщо ви не хочете чекати, якщо у вас мало гравців Ньюкасла та Манчестер Юнайтед, чи ви там плануєте, я не знаю, free hit чи wildcard в двадцять п'ятому, і вам не важливо те, що ви візьмете ще одного гравця, який потенційно буде пропускати двадцять п'ятий тур, то я би брав Мітому. На цей тур з Лестером він теж чудовий пік, Лестер погано грає в захисті після рестарту, і Мітома мені подобається. Він як заміна Андреса Перейрі або навіть Альмірону, який з здоровим Ісаком буде грати менше, і він точно, як я і говорив на минулих подкастах, буде заносити менше. Це все виправиться ця статистична похибка, яку він просто, яка в нього зашкалювала з початку сезону, і Альмірон вже не виглядає таким класним піком, погодьтеся. Тому якісь такі думки щодо асетів Ліверпуля на Челсі. Якщо Клоп скаже, що Дарвін здоровий, а поки що він цього не каже, я б, мабуть, Дарвіна залишав, я не бачу, кого зараз брати. Можна взяти того ж Тоні під Лідс, що, звичайно, непоганий пік, проте будьте готові, що будь-який момент Тоні може перестати грати за Брентфорд чи за його проблеми з законом. Знову ж таки, Брентфорд під небезпекою пропуску у двадцять п'ятому турі, це теж треба враховувати. Тому, не знаю, я очевидного, очевидної заміни зараз тому ж Марсіалю чи Дарвіну не бачу. Будемо дивитися на молодих дешевих піків, таких як це і Гньонто чи Гнонто. Я його досить високо катую зараз. Ну і якщо поговорити взагалі про Лідс, про двадцять другий тур, давайте ще подивимось один слайдик. Це мій майбутній трипл-капітан, дуже вірогідно в двадцять другому турі Маркос Рашфорд буде грати два домашні матчі з Крістал Пелес та Лідсом. Якщо з ним все буде гаразд, то я дуже серйозно буду думати над тим, щоб його трипл-капітанити. Ну і з Лідса на цей тур, який буде грати ще, крім Крістал Пелес, крім Манчестер Юнайтед, ще з Ноттінгем Форест, можна подумати над тим же Бемфордом, який повернувся. В кубку він вийшов на заміну, два забив. Можна подумати над Родріго. Я казав в минулих подкастах, що мені дуже подобаються варіанти з Лідса, але от під такий непоганий, в принципі, подвійний тур, і зараз взагалі Лідс багато йде в атаку, грає, можна когось вибрати, мені подобається, в принципі, на, як, на короткий термін зараз і Родріго той же, а, тому можна їх розглядати. Ну і про Манчестер теж поговоримо. Бруно для мене все ж таки а, найочевидніший пік зараз, другий від, в атаку від Манчестер Юнайтед. Подивимося, що, що там буде з Марсіалем. Вегхорста я не дуже вірю, я думаю, що його взяли просто на підмінку. Ну і якось так. Якщо говорити ще про Асет і Манчестер і Arsenal, які грають один проти одного, я ми вже трохи про це поговорили. Я б ставив е, точно Рашфорда, Одегара, Мартінеллі, Сака. Ну, як хто, всі, хто у вас з цих є, можна брати. А от захисту Шоу, Вайт і Саліба з Габріелем треба думати. Я сам ще остаточно не вирішив. Поки що мені подобається варіант з Вайтом, але варіант Шоу теж може вистрілити. Шоу все ж таки атакувальний потенціал має набагато більше, ніж той же Вайт. А, наче все. Про все, що я хотів поговорити, я сказав. Сподіваюся, у вас буде вдалий тур. Я вже хотів би здвинутися з свого там сто п'ятдесятого, сто вісімдесятого тисячного місця. Цей сезон вже буде один з найгірших в моїй кар'єрі по фентезі. Але подивимося, ще є кінцівка сезону, де будуть всі чіпи, і ще можна щось поміняти. В мене такий поки сезон дуже стабільно посередній, команда дуже близька до темплейтної, мало диференціалів, але непоганий team value, як ви бачите, і в принципі, якщо зараз я отримаю півзахист там з Мартінеллі, Одегаром, Рашфордом, Кевін Де Брюйне і Бруно Фернандешем, то це буде виглядати дуже непогано при тому, що буде в команді Haaland і Кейн. І в такою досить стабільною командою, хоча у Бруно менше п'яти відсотків володіння, можна буде за щось боротися, навіть там за сто, топ сто тисяч точно, може і за топ п'ятдесят. Друзі, вам бажаю успіху. Якщо вам це відео сподобалося в такій ось романтичній обстановці, обстановці, на жаль, воно знімається, я не знаю, коли воно вийде, я спробую сьогодні вночі його випустити. Сподіваюся, ви там встигнете його подивитися. Класного вам туру, хорошого вечора і гарних вихідних. Всім пока.